Наскільки ви насолодилися сьогоднішнім матчем? Я дуже насолодився. Дякую гравцям за цей виступ. Для нас це був важливий вечір. проти дуже сильної команди. Мене дуже вразило те, як вони пройшли Ювентус. Тож це додає значущість до того, як ми сьогодні грали, які голи забивали. Я вдячний гравцям за цей особливий вечір. Твоє життя, твої правила. Рухайся комфортно в нових шкарпетках Дюна Sport. Обирай найкраще для своїх ніг шкарпетки для бігу, занять у залі чи трекінгу. Замовляй онлайн або купуй у фізичних крамницях Дюна. Посилання можеш знайти в закріпленому коментарі. Мікель. Наскільки великим буде вплив на гравців після цієї перемоги? Як може вплинути на гравців те, що сьогодні ви забили сім голів? Що ж, вочевидь, це принесло нам багато насолоди, дає нам впевненість і віру в себе. Але в футболі не важливо, що ми робили вчора, важливо, що ми будемо робити далі. Важливо те, як ми зіграємо в наступному матчі на Олд Траффорд. Головне це продовжувати перемагати. А сьогодні ми повинні насолодитися результатом. Це неймовірний рахунок. Ми заслужили цей результат і будемо продовжувати ставати краще. Вітаю Мікель. Хочу поговорити про сьомий гол. Едегор віддав гольову передачу на гравця, який пробив слабшою ногою. Він забив неймовірний гол. Здавалося, що це нападник, але це калафйорі. Чи ви не думаєте, що рікардо потрібно змінити позицію? Що ж, сьогодні було декілька таких гравців. І ми казали їм брати ініціативу. В такому матчі це потрібно робити. Мені дуже сподобалася ця гра. Сьогодні наші фулбеки брали участь у атаках. І те саме сталося із Рікардо. Він фактично виконав роль дев'ятки і забив гол. Він відчував хід гри і показав достатню мужність в цьому моменті. Перед матчем були питання, чи зможе Арсенал забити. У ваших найсміливіших мріях ви припускали, що заб'єте сім. Я знав, що буде сім голів. Ви дійсно знали? Ні. В цьому вся краса цього спорту ніхто не може наперед сказати, хто заб'є і скільки голів. В цьому краса футболу. Навіть якщо сьогодні виграли неперевершено, зробили все як треба, Підготувались до наступного матчу. Наступний матч може бути зовсім іншим. Навіть якщо ми хочемо таку перемогу спрогнозувати, неможливо.